Зухвале вбивство посеред вулиці. У Нікополі невідомі розстріляли автомобіль заступника міського голови Віталія Журавльова. Яка основна версія слідства? Подробиці у повному випуску. Тим часом Нікопольщина продовжує потерпати від ударів окупантів. Є постраждалі. Із черговим візитом на ЗАЕС приїхав директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, аби перевірити безпекову ситуацію на станції. Більше у нашому випуску. Аби зігріти домівки переселенців у Нікополі, благодійний фонд Віктора Пінчука передав партію дров. З мешканцями поспілкувалися наші кореспонденти. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Зухвале вбивство посеред вулиці. Починаємо з резонансної новини. У Нікополі невідомі розстріляли автомобіль заступника міського голови Віталія Журавльова. Правоохоронці встановили, нападники поцілили в автівку з вогнепальної зброї. Транспорт майже одразу спалахнув. Нині кілера розшукує увесь особовий склад поліції Дніпропетровщини. Загиблому заступнику мера було п'ятдесят дев'ять років. Він екс-правоохоронець. В минулому очолював місцевий відділ боротьби з організованою злочинністю та викладав у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. За фактом умисного вбивства вже відкрили кримінальне провадження. З неофіційних джерел відомо, одна з версій розстрілу – конфлікт з місцевим злочинним угрупованням. Вночі під ударом була Мирівська громада, що на Нікопольщині. Кілька разів окупанти гатили з важкої артилерії по одному з сіл. Постраждала і Марганецька громада. Вчора дрон «Камікадзе» поцілив по автівці. Поранено двох – шістдесятирічну жінку та тридцятивосьмирічного чоловіка. Їм надали необхідну допомогу, лікуватимуться вдома. Дісталося й Покровській сільській громаді. В районі потрощені три приватні будинки, дві господарські споруди, лінії газу та електромереж. А від початку тижня з артилерії гатили по райцентру та населеним пунктам Мирівської громади. Під прицілом дронів «Камікадзе» був і Марганець. Постраждав шістдесятитрирічний чоловік, його ушпиталили у стані середньої тяжкості. п'ятдесятирічна жінка лікуватиметься вдома. Багатоповерхівки, приватний сектор та підприємства. Марганецька громада під прицілом ворога щодня. Окупанти обстрілюють населені пункти з важкої артилерії та дронами. Тож спокій місцевим тільки сниться. Як переживали ворожі атаки мешканці Марганця та як відновлюють свої домівки у нашому наступному сюжеті. Прибрані двори та розчищені дороги. Однак ще тиждень тому тут всією вулицею збирали уламки ворожого залізяччя, розбите скло та шибки. Ворог серед ночі атакував житлові будинки місцевих. Пані Лілія добре пам'ятає ту жахливу ніч. Каже, серце ледве не вистрибнуло з грудей, коли почула вибухи.
Это где-то, наверное, Пол первого или пол двенадцатого, я уже не помню точно. Так сильно гухнуло, и сразу свет погас, а мне вот так стало. У меня вообще здоровья нет, а то я целые сутки почти отходила. Мне вот мандражка, то под- подымется давление, то вообще.
Гучно тут щоночі, бо окупанти буквально по той бік річки. Ціллю росіян ця багатоповерхівка стала на початку року. В ніч на дев'яте січня пережила наймасштабніший обстріл. Тоді постраждала щонайменше сотня квартир, серед них і оселя Олександра.
Гегекнуло, все повилітало, порозвалювало, і шкафи, вон, вікна повилітали, і двері в шкафах, все побило. Мікроволновка, кухні, шкафи, все, все, коротше, що, що там розказувати.
Від страшної смерті родину врятувало буквально диво.
Хорошо, що були штори мощні, гардіни, цвіти. І оце все воно повиривало, і ті ж багети позривало. Ну, в основному все стекло, це штори прийняло. Побило штори, гардіни, оце погоріли все.
Повибивало шибки та потрощило всі вікна і в квартирі Ольги. Вона мешкає на першому поверсі.
Стекло е, висипалося все на одіяло, на ноги. А в цій кімнаті спить старенька бабуся, їй вісімдесят років, то її засипало склом повністю.
Жінка тікала від війни з Донеччини у дві тисячі чотирнадцятому. Її родина тоді мешкала лише за кілька кілометрів від Мар'їнки. Тепер і тут, каже, жити доводиться у постійному страху.
Я ніколи про це навіть думати не могла. Ми приїхали сюди ховатися. Ми приїхали сюди ховатися. Коли перший раз прилетіло там коло зупинки, то жахіття було. І перша реакція була: Боже, і тут достало.
Спокійні ночі – диво для марганця, адже окупанти гатять саме в темний час доби. Лише за останній місяць через атаки постраждало з десяток багатоквартирних будинків і зо дві сотні квартир. Дісталося й приватному сектору. Там понад тридцять понівечених будинків. Від початку ж повномасштабного вторгнення руйнацій в рази більше.
Були пошкоджені біля тисячі двохсот квартир, це в ста сорока шести по багатоповерхівках, і біля семисот п'ятдесяти приватних будинків. Зараз міська рада виділила кошти і куплено чотири будинки за два роки війни. Люди туди переселені.
Після кожної атаки ворога комунальники разом з благодійниками допомагають постраждалим з будматеріалами та відновленням. І попри все, покидати свої оселі люди не збираються. Вікторія Вахрушина, Анна Целуйко та Ігор Сілко. Про Нікополь. Якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм одинадцятого каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду від п'ятдесяти до тисячі гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів.
Окуповану ЗАЕС відвідав директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі з метою оцінити ситуацію на станції. Це вже четвертий візит директора місії. Він провів оцінку дотримання п'яти принципів захисту, стану систем енергопостачання та охолодження і рівень кваліфікації персоналу. Ця поїздка, за словами Гроссі, дала можливість отримати повну оцінку нинішньої ситуації на ЗАЕС та її ядерної і фізичної захищеності. Будуть без світла. До дев'ятого лютого на Нікопольщині відключатимуть електроенергію. На лініях комунальники проводитимуть профілактичні роботи. У разі виникнення питань мешканців просять звертатися за телефонами, що бачите на екранах. Аби зігріти домівки, благодійний фонд Віктора Пінчука системно допомагає переселенцям на Нікопольщині. Цього разу передав партію дров. Паливні матеріали надають людям, які оселилися у будинках із пічним опаленням. Таку допомогу переселенці отримують вже другий рік поспіль. Як облаштувалися та як живуть в нових будинках, бачили наші журналісти.
Це ми будемо розкочегарювати. У нас дрова дуже отлічні, дуже хороші. І не треба рубати. Ложу, і воно розпалиться у нас.
Пані Ольга розпалює пічку, аби протопити хату. Для її родини нині це єдиний спосіб обігріти домівку. Дрова, каже, вартують дорого, тож змушена їх заощаджувати.
То за ніч у мене корзинка йде, невеличка корзинка у мене за ніч йде. Середня, щоб була у нас температура, і нормально, нам вистачає. То есть так. Як морозів таких особо нема, то ми так багато і не топимо. Економимо дрова трошки.
Жінка родом із села Дудчани, що на Херсонщині. Рідний дім з перших днів повномасштабної в російській окупації. Там втратила все, але найстрашніше, каже, що поряд із загарбниками довелося жити її дітям.
Вони там в окупації були три місяці. Потім потрохи почали випускати постепенно людей. Ну, як би важко було, все замініровано там було.
Родина воз'єдналася у селі Мирове, що на Нікопольщині. Тут заселилася в одну із пустих хат. У будинку лише пічне опалення, тож аби зігрітися взимку необхідно багато дров. Із їх заготівлею допоміг фонд Віктора Пінчука. Цьогоріч від благодійників пані Ольга отримала зо два куби. Цього, каже, вистачить до кінця зими. Змушений тікати від окупантів на Нікопольщину був і пан Віктор. У рідному селі Нескучне на Донеччині втратив все. Нині воно знищено на сімдесят відсотків.
З Донеччини виїхали ми четвертого апреля двадцять второго года.
вісімнадцятого вже зайшли русські війська в село, почали розбивати все, все горіло, хата наша згоріла, як і село, в принципі.
Родина оселилася у селі Високе. Тут облаштувалися в одній із пустих хат. У ній теж лише пічне опалення. Обігріти домівку самотужки, каже, не змогли б, тож вдячні будь-якій допомозі.
Громада допомагає, гуманітарки дають, в саду дали дрова, зараз ось дали. Проблеми з дровами немає.
Аби допомогти переселенцям, для Нікопольщини цьогоріч закупили понад дві тисячі складометрів деревини. Це майже сотня ось таких причепів. Нині у Мирівській громаді близько двох з половиною тисяч переселенців, кажуть у сільській раді. Усім намагаються надати посильну допомогу. Для цього співпрацюють із благодійниками.
Співпрацюємо також із фондом віктора Пінчука, які особливу увагу звертають на внутрішніх переселенців. У двадцять другому, двадцять третьому році люди отримували на дітей харчові набори, гігієнічні набори. Також забезпечені минулий опалювальний сезон і цей опалювальний сезон дровами. Всі бажаючі отримали, люди дуже вдячні.
Катерина Нічик, Сергій Озоров та Євген Дрозд. Про Нікополь.
А мешканці Покровської громади отримали гуманітарну допомогу від міжнародних благодійників. Людям видали продуктові набори, а днями волонтери продовольчої програми ООН забезпечили їх свіжим хлібом. Водночас у Червоногригорівській громаді почали видачу гуманітарної допомоги за лютий від Всесвітньої продовольчої програми ООН World Food Program. Допомога за сприяння Нікопольської районної військової адміністрації. Волонтери нагадали, що отримати продуктові набори можна, маючи в наявності паспорт, І Н Н та довідку В П О. Видаватимуть її людям похилого віку у пунктах видачі гумдопомоги, які працюють з дев'ятої до тринадцятої. Адреси на ваших екранах. Коли рибка вийшла боком. На Нікопольщині зафіксували випадок ботулізму. Чоловік отруївся сушеним товстолобом, який придбав у магазині в одному з населених пунктів району. Першими симптомами були нудота та біль у животі. Утім, за меддопомогою він звернувся не одразу, а лише через день. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості. Медики надали всю необхідну допомогу. У Держпродспоживслужбі нагадують, що ботулізм – потенційно смертельна хвороба. І при перших же симптомах слід негайно звертатися до лікаря. Інкубаційний період хвороби становить від двох годин до десяти днів, найчастіше вісім-тридцять шість годин. У Нікополі відкрили ще одну комунальну аптеку. Вона працюватиме на селищі Північному. Це вже третій аптечний пункт у місті. В асортименті усі необхідні базові препарати, в тому числі з програми «Доступні ліки». Медикаменти стануть доступнішими для людей, адже саме у комунальній аптеці вони реалізуються з мінімальною націнкою. Наразі міська влада працює над відкриттям наступних пунктів у віддалених районах міста.
На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм одинадцятого каналу з хештегом про Нікополь. За грошову винагороду від п'ятдесяти до тисячі гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. А ми побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.